Слава Україні! Вітаю вас, любі одинадцятикласники, на своєму каналі. Сподіваюсь, що допомагаю вам у вивченні хімії. Тема нашого уроку – хімічні властивості та застосування неметалів. На сьогоднішньому уроці ми розберемо окисні та відновні властивості неметалів. Отримаємо інформацію про сфери застосування неметалів. Цікаво знати, що за добування і дослідження найагресивнішого неметалу фтору французький учений Анрі Муассан у 1906 році отримав Нобелівську премію з хімії. Неметали мають багато спільних хімічних властивостей. Вони взаємодіють з металами. Наприклад, хлор взаємодіє з натрієм з утворенням натрій хлориду. Вони взаємодіють між собою. Азот взаємодіє з воднем з утворенням амоніаку NH3. Зі складними речовинами різних класів метан взаємодіє з киснем з утворенням вуглекислого газу та води. Ферум-2 хлорид взаємодіє з хлором з утворенням ферум-3 хлориду. Ферум-3 оксид взаємодіє з воднем з утворенням заліза та води. Ці реакції належать до окисно-відновних реакцій. Розглянемо реакції з неметалами, де вони виступають як окисники. Оскільки атоми неметалічних елементів здатні приєднувати електрони, то для неметалів характерна роль окисника. Найактивнішими окисниками є прості речовини найбільш електронегативних елементів – фтор, озон, кисень, хлор. Неметали є окисниками в усіх реакціях з металами. Наприклад, сірка взаємодіє з літієм з утворенням літій-сульфіду. У цій реакції сірка отримує два електрони, вона виступає окисником. Літій віддає один електрон, тому він відновник. Склавши електронний баланс, ми урівнюємо дану схему. Більшість таких реакцій відбувається з високою швидкістю, виділенням значної кількості теплоти, а іноді з'являється полум'я. Прикладом цієї реакції є горіння натрія у хлорі. Натрій взаємодіє з хлором, утворюється натрій хлорид. Натрій віддає один електрон, він є відновником. Хлор приймає два електрона та перетворюється на йон хлору. Він виступає окисником. Роль окисника виконують неметали і в реакціях з воднем. Водень взаємодіє з азотом, утворюючи амоніак.
Водень віддає 2 електрони, перетворюється на катіон гідрогену. Він є відновником. Азот при цьому отримує 6 електронів, перетворюється на йон нітрогену зі ступенем окиснення 3-, і він виступає у ролі окисника. Складаємо електронний баланс та урівнюємо схему перетворення. Атоми гідрогену в цих реакціях втрачають електрони і виступають відновником. Чим більша електронегативність неметалічного елемента, тим активніша його проста речовина реагує з воднем. Яскравий приклад цієї закономірності – взаємодія галогенів з воднем. Фтор реагує з воднем із вибухом, хлор з аналогічним ефектом, але при освітленні. У темряві реакція не відбувається. Реакції брому і йоду з воднем відбуваються лише при нагріванні й не призводять до повного витрачання речовин. Виявлення відновних властивостей слід очікувати від неметалів, які походять від найменш електронегативних неметалічних елементів – водню та вуглецю. Ці елементи є відновниками у реакціях з галогенами – киснем, сіркою, азотом. Водень і вуглець, як відновники, взаємодіють з оксидами металічних елементів. Відповідні реакції використовують у металургії. На них, зокрема, ґрунтується виробництво заліза. Ферум-триоксид взаємодіє з вуглецем з утворенням заліза та вуглекислого газу. Водень, вуглець та чимало інших неметалів горять у кисні або на повітрі. Продукти таких реакцій – оксиди. Якщо неметалічний елемент має змінну валентність, то за нестачі кисню часто утворюється оксид із нижчим ступенем окиснення елемента, а за надлишку кисню – вищий оксид. Так, при горінні вуглецю у нестачі кисню утворюється чадний газ СО, а при горінні вуглецю у надлишку кисню утворюється вуглекислий газ карбон-4 оксид. Більшість неметалів є важливими для практики. Озон і хлор мають бактерицидні властивості. Їх застосовують для знезараження води. Хлор є вихідною речовиною у виробництві хлорного вапна, органічних розчинників, засобів захисту рослин від хвороб і шкідників. Графіт слугує змащувальним матеріалом. З нього виготовляють електричні контакти та електроди. Стержні з графіту застосовують у ядерних реакторах.
Алмазний порошок використовують у шліфувальних і різальних інструментах. Водень є сировиною для хімічної та нафтопереробної промисловості. Силіцій, як напівпровідник, використовують в електронній техніці, сонячних батареях. Азот, аргон, гелій використовують у техніці та наукових дослідженнях як інертне газове середовище для запобігання окисненню речовин киснем повітря. Бажаю вам успіху!